Перше, це приміщення було передане громаді за клопотанням декана Калуського, тодішнього отця Михайла Бігуна і доброї волі Романа Сушка, мера міста. Було багато планів, напевно, щодо цього приміщення, але найкращим із переконання такого отця Михайла було так доведено, що найкраще це було би тут передати громаді і щоб тут постав храм. Місце для бару, як ми так визначали, як одне із тих пріоритетів, що хотіли тут зробити, воно неналежне, бо недалеко цвинтар. Це не поєднані речі. Місце для якоїсь праці, ну так, воно також є специфічним, бо початковим призначенням цього було приміщення як будинок скорботи, будинок по такій панахидни, громадянської панахиди. Ну і фактично в 90-х роках це приміщення було передане громаді Калуша, релігійній громаді. І десь починаючи з 97-го року тут відбулися перші відправи. Перші відправи, тоді ще отець Олександр Марків, тоді ще отець Михайло Бігун-молодший, тоді ще служили тут отець Богдан Бігун, такі приїжджали кожний, щоб якусь частинку себе віддати тут у молитві і гуртувати громаду. В храмі діє недільна школа. Окрім недільної школи, ми маємо ще і уроки математики у нас проводяться. Ми маємо ще і гурток «Умілі руки». І саме тут ми можемо побачити вироби наших дітей, які своїми руками щось майстрували, щось виготовляли. Ми організовували ярмарки при нашому храмі. Останні ярмарки вони були покликані тому, щоб зібрати кошти для наших воїнів. А перед тим вони збирали кошти діти для себе, щоб гурток міг функціонувати. Бо переважно діти не хочуть писати уроки вдома. А я зауважив в проведенні уроків математики таку дивну річ. Діти б'ються, що їм мало дали завдань тут. Вони, наскільки вміння педагога заохотити дітей до такої праці, воно є унікальним, воно є винятковим. Відбулася тут перша служба, перша молитва, перша така вже дійсно відправа велика, яка дала знати, що тут таки постане храм. Ну і ми так полегенько почали таку працю з людьми для того, щоб найперше переломити той хід розуміння, що це вже не є той громадянський, десь такий державний куточок, а тут є той куточок, який є Богові посвячений. Найпершим було переломити таку свідомість людей. Потім ми працювали над тим зовнішнім інтер'єром, щоб тут поставили купола, щоб вони промовили, що це є храм Божий.
А згодом і почали таку працю загального облаштування. Всередині храму було багато вікон, бо специфіка цього приміщення вона залишалася, і ми планували, як ті вікна заповнити. І була така ідея, щоб вони заповнились вітражами. І саме у нас у Калуші є такий майстер вітражів, який фаховий, як він вчився на вітражного майстра, Ярослав Господарчук. І саме у співпраці з ним ми розпочали такі переговори і початок тої праці, щоб тут постали вітражі. Ну, найперше, хресна дорога, вона постала вже потім з часом, а найпершим постав той центральний образ Трійці і в оточенні херовимів. Саме з нього почалася тут праця з вітражами. Повертаючись до того облаштування уже остаточно нашого храму, до облаштування дзвіниці, ми побачили, що там є велика площа стіни, яка містить у собі, може містити місце для того, щоб воно нам щось пригадало. І саме, дивлячись на той момент, ми побачили, що з дороги, котрою проїжджає кожен калушанин, та частина стіни є проглядною, і хотілося би у тій стіні відобразити щось, що торкнулося нас. І ми, так, бо така є ідея поєднати такий момент щось Божого, тобто ікони і останніх років нашого пережиття карантину, епідемії, яку ми перенесли, війни, її такої прямої агресії, яка сьогодні триває, ну і, напевно, відображення тих ангелів, які стали у цій війні жертвами і в часі пандемії, і наповнили небо тих померлих наших родичів. Це такий момент хотілося би поєднати у тому муралі. Ну, не знаю, наскільки художнє виконання буде дано відповідь, чи можливо таке поєднання, чи належить таке поєднання. Ну і, напевно, з часом і затвердження єпископа, чи може воно постати тут у нашому храмі, мусить поставити, чи така ідея має право на життя, чи вона мусить залишитись тільки ідеєю, а храм в тих формах, які він має, які він є.